Ви ж знаєте, я люблю корейську косметику. Якщо не знаєте, то знаєте. Я всім раджу. Мені казали, одна людина, правда, що не підходить їй, але вона жила у Кореї. Мені все підходить, що я купувала <laughs> у Тікі Максі. Це маски, слухайте, це їх, я не знаю, їх багато, вони такі важкенькі. Менша ціна була сорок чотири євро, там з чимось. Я купила за одинадцять євро. Це з медом. До того я креми купувала, і вони такі тягнучі були, я показувала, вони мене вразили, рисові креми. А це теж корейські, не повірите, <laughs> але справді корейські, там написано. А це з вітаміном С крем. Я ж, я ж користуюся вітаміном С, і я там не знімала, там такого багато. Поставлю вам.